Магазин «Авоська», 12.03. 12.02. 12.02. Сховане. Будь ласка, підкажіть, де у вас людина, яка відповідає за сроки, за якість? Якщо можна, будь ласка, сюди.
Сейчас я Ви відповідаєте за сроки і за якість. Ви. Сейчас я
Добрий день. Громадська інспекція, Блажко Олександр Михайлович.
Угу.
Харківська обласна громадська організація при комітеті по боротьбі з корупцією.
Угу.
Будь ласка, скажіть, от у вас там на печиві дата. Що це за цифри?
Угу. Дата фасовки?
Дата фасовки.
Угу.
Який срок годності?
Полгода.
Півроку?
Да.
У цього печива півроку, да?
Ну, практически. Где-то бывает 8 месяцев, где-то бывает полгода.
Ну, гаразд. Давайте я вам тоді... Куди ви пішли?
Подожди, 12:50, это надо перестикировать яйца.
Давайте я вам дам печиво, яке купили громадяни. І написали скаргу на вас. Є чек, є дата.
Давайте.
Дивіться, як це печиво може бути 8 місяців, якщо воно з прослойками, скоропортящимися. Воно так, воно 8 місяців, дивіться, 24.02.
Союзная? Ну, давайте найдем коробку от нее, вам принесу и посмотрим, что там.
Давайте я вам зараз все покажу.
Я аукционный ценник не знаю. Вот я себе
Попавшая, да?
Ну, подивіться. Як печиво, дівчина стверджує, що воно 8 місяців.
Сейчас, погодите.
Ну, якщо 8 місяців, зараз подивимось.
Союзная должна. Карман,
Я ж вам його залишу, можете попробувати. Тим більше, взагалі, таке печиво беруть дітям, а дітям таке давати, будь ласка, я перепрошую.
Как оно называется? Вот это коробка стоит, я не знаю.
Посмотри, оно вот
Я можу зразу стверджувати, що ви...
17 березня, март месяц.
О, это 30 дней. Тут температура.
Воно все 30 діб.
Но в любом случае это будет до 17 березня, это до 17
Це, подивіться.
апреля. А, 8 точно.
Так. Вам знайти ще такі? Там ще є.
Ну, берем.
А, <laughs> може, вберете, але це ж раз вберете, другий раз може не встигнути.
Слышишь, а что вы покупали такое, типа, ну, нет? Честно, я даже не знала, что он
Ага, ну давай, может, я что-то куплю. Спроси Артема, что?
Это майская, вон там до 6.
Я вам кажу так, взагалі на такі скарги ми повинні відреагувати перевіркою, протоколами і всім іншим.
Ну, это уже с руководителем.
Давайте ви передасте просто так, своєму так, управляючий свої.
Это уже с... Завтра будет управляющая, и вы